Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава», і ми розпочинаємо цей п'ятничний ранок, доволі теплий. Якщо порівнювати з попередніми тижнями, то сьогодні не так і холодно, всього мінус 5, мінус 6. Але ця тимчасові потепління не дуже, напевно, тішить тих мешканців, людей, які зараз живуть в будинках, які досі залишаються без світла і тепла. На щастя, таких будинків менше з кожним днем, але все одно їх залишається ще дуже багато. От за останню інформацію, 378 будинків досі у темряві та холоді. Але Київ з хорошого вже перейшов до тимчасових графіків відключення світла, тож ми поволі відновлюємося. Особливо важка ситуація на Троєщині, там були навіть протести мешканців і гучні заяви деяких посадовців, такі неоднозначні. Тож, яка нині ситуація у місті, у столиці, будемо говорити з Ганною Старостенко, заступницею голови КМДА, депутаткою Київської міської ради, фракція «Удар». Пані Ганно, вітаю вас.
Доброго здоров'я!
Дякую, що доєдналися, що знайшли час вийти до нас в ефір. Тож розкажіть, будь ласка, хочеться з перших вуст, так би мовити, почути, яка нині реальна ситуація з енергопостачанням і опаленням, з теплом у Києві сьогодні, де найважче і які перспективи, так би мовити?
Ви абсолютно правильно зауважили, що сьогодні, як і вже зазначалося в офіційних повідомленнях від міста, близько 400 будинків, житлових будинків ще, на жаль, залишається без тепла. Але ми бачимо, що динаміка є, і хоча більшість цих будинків знаходиться на Троєщині, в Деснянському районі, ми бачимо, що от лише за цю останню ніч ще плюс 50 будинків були приєднані на Троєщині до тепла. Нам вдалося домовитися з ДТЕК в ці тяжкі дні для Деснянського району, аби ДТЕК максимально не відключав електрику в нас в районі, і люди могли грітися за допомогою світла, за допомогою електроприладів. І тому я сподіваюся, що ми можемо говорити з таким обережним оптимізмом, говорити про те, що в нас поступово повертається тепло в будинки Деснянського району та в інших районах міста Києва, де, на жаль, ще є відключення.
Ну, це приємно чути, що динаміка, звісно, є, хоча люди, хто живуть в тих будинках, вони ображені, напевно, і їм не так видається, як воно є насправді. Троєщина, чому там саме головна проблема? Це мережі, генерація, через управлінський фактор. Чому ця Троєщина стала таким острівком, скажімо, найбільшого лиха?
Деснянський район, він був побудований ще з радянських часів. Це компактний район, де проживає велика кількість мешканців. Це один із найбільших районів міста Києва, де наразі проживає 350 тисяч осіб. І саме система централізованого теплоелектропостачання була створена ще більше 40 років тому. Вони фактично всі ці будинки приєднані до ТЕЦ-6, обслуговуються ТЕЦ-6, і через такі значні пошкодження, які були надані, які були завдані в результаті ракетних дронових обстрілів лише за цю зиму. А зауважу, що за час повномасштабного вторгнення таких пошкоджень іще наша енергосистема не мала. Тобто це на дуже великі пошкодження, це і ракети, і шахеди, і дійсно система просто вже не витримує. Просто, знаєте, як ото кажуть, ну, є якийсь запас витривалості, так, і комунальники її ремонтували, підтримували, енергетики працювали на підтримку цієї системи, але ну, от є такий момент, коли от воно вже рветься і важко відновити. Фактично це і сталося після останніх січневих обстрілів. Це найтяжчі, найбільші за своїми масштабами пошкодження, які були надані саме нашій теплоенергосистемі України, міста Києва і, зокрема, Деснянського району. Тому ворог тут один, тут не потрібно шукати винних зараз. Ну, зараз треба допомагати людям, зараз треба об'єднатися усім і вирішувати питання, які є на сьогодні. І тому дійсно, і дякуємо ДТЕК за те, що вони не відключають світло в районі. Дякуємо енергетикам, які працюють, усім комунальникам, аварійникам, і які працюють, дійсно є і пориви, і морози дуже сильні. От сьогодні зранку слухала репортаж синоптиків, які розказували, що такі морози взагалі були останній раз 10 років, навіть 100 років тому, майже 100 років тому, в 1929 році. Тобто, уявляєте, от такі сильні й тривалі морози. Тому нас випробовує доля, нас випробовує ворог, але Київ стоїть, Троєщина стоїть, і все буде добре.
Я думаю, скоро мають з'явитися навіть такі значки або якісь наліпки «Троєщина стоїть». Це точно ви підмітили. Пані Ганно, люди на Троєщині днями буквально перекривали дорогу, вочевидь, намагалися привернути увагу так до своїх проблем, ну і до проблем міста відтак, тому що це не персональні проблеми. Чи справді такі дії допомагають пришвидшити, вирішити проблему, чи навпаки лише заважають?
В жодному разі вони не вирішують проблему. Я сама особисто спілкувалася з тими, хто виходив на вулиці і намагалася утримати їх. Ми їм роз'яснювали, що відбувається, чому так відбувається, пропонували різні форми допомоги. Для маломобільних осіб пропонувалося переїхати на цей час, поки холодно в оселях, в спеціальні центри, які сьогодні місця відведені в місті Києві і за Києвом, в Київській області. Це от для старших людей Київський геріатричний пансіонат, пансіонат для людей ветеранів праці.
Для людей з маленькими дітками пропонували теж розселення, і благодійники пропонували, зараз є різні варіанти і можливості відселення. Саме цікаве, що є варіанти, є можливості, але не всі йшли на це.
Люди користуються цими можливостями?
Так, дехто користується, але багато, хочу сказати, більше людей відмовляється. Люди бояться залишати оселі свої на довший період часу. Не хочуть їхати, якщо це, наприклад, інший край міста. От у нас є благодійна організація, яка запропонувала в Київській області біля Боярки місця розташування для родин з дітками. І ми пропонували багатьом родинам, от саме ті, які заявляли про те, що вони можуть перекривати вулиці, але вони відмовилися, тому що сказали, що їм далеко. Але ми тоді пішли іншим шляхом, і в суботу минулого тижня Віталій Кличко визначив опорні пункти незламності, де можна було переночувати всім бажаючим, саме неподалік від будинків, фактично в своєму ж районі, де було забезпечено тепло, світло, лежачі спальні місця. І от багато родин скористалися, і вже от на базі шкіл 264, 275, 263 на Троєщині, там, де були підключені оці мобільні котельні, де було забезпечено тепло, де багато і ви про це говорили в своїх передачах, я чула, де створені нормальні умови для перебування там довший час, там вже ночували родини з дітками.
Продовжуючи тему пунктів незламності, скільки їх реально от працює, чи вистачає світла, тепла, інтернету, знову ж таки, тому що ми розуміємо, що без інтернету зараз практично нереально жити. І як міська влада комунікує з мешканцями під час таких криз, де брати офіційну інформацію, правдиву інформацію, а не вестися на вкиди, тому що це от інформаційна війна, вона точно зачіпає всі сфери від державного навіть до такого місцевого, я маю на увазі ситуацію з Троєщиною.
Ви абсолютно праві з приводу того, що намір ворога – це посварити нас всередині, підбурювати людей до соціальної цієї напруги, до протестів і таким чином робити нас слабшими. Тому ми не маємо йти на ці провокації, маємо підтримувати один одного, пропонувати різні рішення тієї кризової ситуації, яка зараз дійсно склалася, і жодним разом не вестися на такі провокації, які десь лунають. І я бачила результати, от коли, наприклад, перекривали проспект Червоної Калини, то там самі мешканці підходили, інші мешканці, і вмовляли цих людей, які вийшли на вулицю, зупинити свій протест і казати, що той водій автобуса, якого ви зараз зупинили, він ну, не може відремонтувати ТЕЦ-6, не може аварійну ситуацію якось виправити. Більш того, так, він не впливає на цей процес.
Ніяк не впливає на цей момент, правильно?
Більш того, ви затримуєте аварійні бригади, які їдуть, щоб полагодити там чи в тому чи іншому місці, значить, порив, чи там навести лад. Тому маємо в першу чергу зберігати холодну голову, спокій, маємо шукати інші виходи, протести ні до чого не приводять, тільки ускладнюють роботу і працюють на руку ворога. Ну і користуватися офіційною інформацією. Сьогодні дуже багато офіційних джерел, це і офіційні сайти, і наші комунальні медіа, в тому числі ваше радіо, ТРК Київ, телеграм-канали офіційні. Віталій Кличко, київський міський голова, щоденно декілька разів на день інформує про хід вирішення ситуації, в якій ми зараз опинилися. Профільні заступники, депутати на своїх фейсбук-сторінках, в приймальнях депутатських також ведуть прийоми, повідомляють офіційну інформацію, допомагають людям. Тому дуже важливо користуватися офіційною інформацією. До речі, от ви почали своє питання про пункти незламності. Сьогодні в місті Києві 1340 таких пунктів незламності. Вони знаходяться в основному на базі наших комунальних закладів, це заклади освіти, культури, також на базі приватних установ. Мабуть, багато хто бачив в торгових центрах, в невеличких магазинчиках відкриті такі невеличкі пункти незламності. І ми бачимо, як нам допомагає громада. Також ДСНС, треба сказати, що в Києві більше 100 наметів ДСНС розміщено саме в місцях, де були пориви і де довгий час немає тепла або електрики, де люди можуть погрітися, прийти перекусити, зарядити свої гаджети, поспілкуватися і отримати допомогу, тому що в таких центрах зазвичай теж знаходяться люди, соціальні працівники, це так званий наш соціальний патруль, які сьогодні супроводжують мешканців, які потребують допомоги, направляють їх конкретно в ті чи інші установи, де вони можуть отримати належну допомогу.
Пані Ганна, не можу не запитати, от була гучна заява очільника місцевої РДА про те, що там доведеться копати і вигрібні ями в дворах. Що це було? Це там непорозуміння, крайній сценарій чи якийсь сигнал про реальні ризики, застереження?
<clears throat> Ви знаєте, важко коментувати. Я думаю, що це рівень кризового менеджменту особи, яка сьогодні представляє президента в районній в місті Києві державній адміністрації, в одному з найбільших районів, ну, мабуть, більше нема що запропонувати. Ну, таке теж буває, на жаль, да. Але тут теж треба користуватися офіційною інформацією фахівців. Я все-таки покладалася на фахівців, були вже офіційні заяви від Київводоканала і від спеціалістів, які на тому розуміються, як то все організувати.
Тобто все було пояснено і насправді немає такої необхідності повертатися у минуле століття. Пані Ганно, хочу запитати про допомогу з усього світу, яка до України їде, і, зокрема, генератори, когенераційні установки. Київ теж такі отримав чи має отримати. Яка ситуація з цими енергетичними такими допомогою? Чи є вона вже? І якщо є, то де її будуть підключати ці генератори великі, потужні чи установки?
Дійсно, з початком цього року, коли ми бачили вже досить складну ситуацію, Віталій Кличко звернувся до міст-побратимів, до усіх наших партнерів міжнародної спільноти з закликом надати нам необхідну допомогу. І ми бачимо, що вже сьогодні допомога активно прибуває. Це і з Польщі, і з Німеччини, з європейських країн. І ми бачимо, що в цьому є потреба. Це генератори, когенераційні установки різних потужностей з різною там спеціалізацією. Там. І, звичайно, в першу чергу це все устаткування йде туди, де є найбільша потреба. У Києві створений штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в сфері енергетики, і саме цей штаб розподіляє всі ці пристрої, які до нас приходять, все обладнання, і з районів системно збирається інформація, де є найбільша потреба. Звичайно, в першу чергу це критична інфраструктура, це наші лікарні, наші критичні об'єкти інфраструктури, я вже казала, це там і водоканал, але і будинки. Звичайно, ті будинки, де довгий час вже не було тепла, де, наприклад, тепло залежить від електрики і де вони потрібні, тому розподіляється все за потребою, з запитами звертаються як департаменти, так керуючі компанії, районні адміністрації до штабу, і штаб оперативно розподіляє це обладнання.
А чи достатньо цієї допомоги, чи ми розраховуємо ще на допомогу з інших країн, можливо, або з інших міжнародних організацій?
Ви знаєте, місто Київ дуже велике місто, і наша система, одна з саме система енерго- і електропостачання, теплопостачання, вона одна із найбільших в Європі. Звичайно, при таких серйозних пошкодженнях нам потрібна потужна підтримка. Тому Допомоги, як то кажуть, мало не буває. Ми очікуємо ще, і в Києві 12 тисяч багатоквартирних будинків тільки за цей рік уже тричі 6 тисяч будинків залишалося без тепла, і майже всі 6 тисяч будинків це тепло поверталося. Тобто це говорить про те, що така спроможність є, але ми не знаємо, які виклики ще у нас попереду, тому що дуже багато буде залежати від безпекової ситуації, від того, чи будуть іще обстріли, якими вони будуть. Тому ми приймаємо допомогу і далі.
Ну, насправді є такий сигнал, та його активно зараз обговорюють, що начебто є домовленість, ну, вона не офіційна, але вона домовленість є про таке енергетичне перемир'я, що не будуть ударів по нашій енергетичній інфраструктурі, натомість ми не будемо турбувати російське НПЗ. Ну, от наскільки воно справдиться, наскільки воно буде виконане, ми зможемо перевірити буквально уже найближчими днями, тому що синоптики знову прогнозують тут екстремально низькі температури, та, до мінус 20 там з копійками. До чого готуватися зараз киянам?
Так.
Як бути, ну, от які очікування у вас? І, ну, навіть не знаю, як правильно запитати, щоб не наробити паніки.
Маємо готуватися. Ви правильно абсолютно кажете, ми не можемо сидіти і чекати, що буде перемир'я, не буде перемир'я, будуть морози чи ні. Треба готуватися. Ми бачимо прогнози, і наступний тиждень ми бачимо зниження температури до мінус 25, до мінус 23 градусів, і тому маємо готуватися. Наразі всі готуються, наші керуючі компанії, районні адміністрації, всі міські служби готуються до цього. І не кожна родина в місті Києві має теж до цього готуватися. В першу чергу, ті, хто можуть самі собі допомогти, мають готуватися і закупити продукти харчування, і утеплитися максимально. Ті, хто, скажімо так, потребує допомоги, про тих подбає місто. Сьогодні, як я вже зазначила, працюють соціальні менеджери, здійснюється соціальний патруль. Ми на зв'язку з усіма людьми, які потребують допомоги. У нас є територіальні центри соціальної допомоги в кожному районі, на обліку яких стоять люди з інвалідністю, багатодітні родини, родини, які знаходяться в складних життєвих обставинах. І ці служби сьогодні з ними на зв'язку, вони їх запитують, яка потрібна допомога, приносять гаряче харчування, приносять іншу гуманітарну допомогу, яку ми отримуємо. І ми дуже дякуємо нашим партнерам, міжнародним фондам, ЮНІСЕФ, які от буквально вчора з Віталієм Володимировичем Кличком підписали новий меморандум про більш потужну підтримку наших закладів для дітей, для дітей-сиріт, для багатодітних родин, для наших дитячих будинків сімейного типу, які нададуть і техніку, необхідне обладнання для обігріву і для забезпечення інтернету, і теплі речі, ковдри і таке інше. Тому готуватися треба, місто готується, міські служби всі готуються, і тому не втрачаємо пильність і працюємо над тим, щоб пережити ці холоди.
І обов'язково реагуємо на сигнали повітряної тривоги. Пані Ганно, не можу вас не запитати, от з понеділка мають запрацювати школи, тому що ми знаємо, що останній тиждень, два вже школи на вимушеному простої через от ситуацію, яка склалася. Чи є умови для того, щоб школи з понеділка почали виходити в очну систему навчання? І чи є якийсь план, якщо знову, а коли знову ця температура знизиться екстремально низько? План А, план Б. Готове місто до цього?
Місто готується. Хочу сказати, що мережа закладів освіти в столиці, вона одна найбільша в Україні, це більше тисячі закладів освіти, дошкільної і загальноосвітньої. І, знаєте, не можна придумати одне правило для всіх, тому що у нас 10 районів і в кожному районі ситуація інша. І таке буває, що навіть в одному районі, як, наприклад, в Деснянському, ситуація різниця.
Навіть на одній вулиці може бути різно, так, на одній вулиці.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Є, наприклад, от школи, на базі яких створені опорні пункти незламності. Це величезні школи, які вміщають там до 2000 людей, ну, тобто їхня потужність, да, там 2000 учнів. Я сама колись вчилася в одній з таких шкіл, тобто вони дуже великі. І вони підключені до мобільних котелень, тобто там тепло. В таких школах, ну, я не бачу причин, якщо буде тепло, якщо там є світло, да, я не бачу причин не проводити там занять, так, очних. Але є школи, де може бути порив, де може бути якась проблема і тепла немає, але є електрика, тому ця школа може запропонувати дистанційний формат. Є школи, де зараз вони їх підключили до опалення, ось буквально вчора підключили, але ми не знаємо, чи прогріється та школа за суботу-неділю, і, можливо, дійсно при таких морозах їм прийдеться, сьогодні вони готові, бо в них тепло, а в понеділок прийдеться якось реагувати вже на ту ситуацію, яка складеться. Тому наші педагоги сьогодні, вони готові, зараз проводять усі педагогічні ради в себе, і самі кожна школа на педагогічній раді сьогодні протягом дня вони визначаються, який у них буде формат роботи. Звісно, вони дуже будуть гнучкими в тому плані, що якщо щось зміниться, і безпекова ситуація пов'язана з обстрілами, чи то сильними морозами, чи то якимись аварійними ситуаціями, які теж можливі при таких морозах і при такому стані енергетичної системи в місті. Тому вони будуть, звичайно, дуже гнучко реагувати на ці виклики. Але, знаєте, Вчора читала пост однієї із директорок шкіл, яка каже, що ми і в березні 22-го вчилися, і стільки років, 4 роки повномасштабного вторгнення вчилися. І, знаєте, у наших дітей немає іншого дитинства і немає іншої можливості вчитися. Тому вчитися треба, але дійсно формат, режим обирати такий, щоб він був максимально безпечний і прийнятний.
Сподіваюся, що все в наших освітян вдасться, комунальників, енергетиків теж все вдасться, тому що от вчора буквально мій син сказав мені: тато, я вже хочу в школу. <laughs> А я кажу: син, ти не уявляєш, як батьки хочуть, щоб ви теж пішли вже в школу. Дякую вам, пані Ганно. Це була Ганна Старостенко, заступниця голови КМДА, депутатка Київської міської ради, фракції «Удар». Ми говорили про ситуацію в Києві. Так, вона складна, але вона контрольована і точно йде на покращення. Це була друга кава. Далі в ефірі програма «Поради для всіх». Новини, і ми повернемось.